Ще одне свято «Од Русала до Яна», тобто від Зелених свят до Святого Івана, лемківської культури і традиції відбулося у селі Зиндранова в Підкарпатському воєводстві. Праздник відноситься до релігії і древньої народної традиції. Свято було нагодою для зустрічі лемків, які живуть у Польщі і поза її межами. У програмі концерти фольклорних ансамблів, ярмарок традиційного народного рукоділля та виставка лемківських публікацій. Цього року свято відбувається вже 20-й раз. Його ініціатором був Теодор Гоч, засновник музею лемківської культури у Зиндранові.
Створили то свято по ріжных такых колотнях, як зашли в обєднаню Лемків в Горлицях. Но і потім я переконаный быв, же треба попросту, но, не слухати ріжных злых людей і діянь, а треба своє робити в охороні памяток. А же ту є таке місце музейне, же зачали сме збирати памяткы. І потім зробиме таке свято собі реґіональне, близько границі словацької. І так назвали сме, же Од Русаль до Яна, бо так было плановане, же свято лемківської традиції і культуры на пограничу культур. Близько є і Україна, і близько Словакія. Но і так якось зачало ся. Єден рік была перерва, бо был ремонт будинків, а решту, но, 20 років юж, а 5 років юж сын переняв моє дні, моє діяня і мою функцію головы і провадить як може.
Від представників Львівщини виступила голова Світової федерації українських лемківських об'єднань Софія Федина.
Знаю, же сут тут люде з різных орґанізацій, з різным спрямованям, але повім єдно. Вшыткы сме ту Лемкы або люде, які барз люблят нашу культуру лемківску. І мусиме тримати ся як єдно, жебы наша культура могла жити в тотім світі. Мусимо берегти свою лемківску мову. Мусимо берегти свою культуру. Мусимо берегти нашу спільноту, бо такой землі, як Лемковина, такого народу, як Лемкы, то хыба не так барз дуже є на тотім світі. Мы нарід, якый Пан Біг барз любить. Бо попри вшытко, же пережили сме, мы є єдині, мы жиєме і на цілый світ можеме повісти: мы є Лемкы і вшыткы Лемкы гев докупы. Бог вам заплат за вшытко. Файной забавы ту на рідній лемківскій землі, на нашых лемківскых горах.